Окупанти чи не щодня нещадно гатять по Нікопольщині. У Марганці почали приймати заявки до гвардії наступу. А ще жителі району зібрали гроші на інтернет Ілона Маска для ЗСУ. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ранок на Нікопольщині розпочався з доброї новини. Упродовж ночі обстрілів та ракетних ударів у районі не зафіксовано. Була повітряна тривога та минулося без руйнувань та постраждалих. Ситуація у всіх населених пунктах стабільна та контрольована.
Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів залишається.
Однак протягом середи окупанти тероризували Марганець на Нікопольщині. Маємо двох загиблих цивільних. Це жінки 57 та 62 років. Ще п'ятеро людей отримали поранення. У місті також понівечені магазин, гуртожиток, 13 багатоповерхівок, 9 приватних будинків та півдесятка господарських споруд. А ми нагадаємо, у Нікополі жителі, майно яких постраждало від російських атак, можуть подати заявку на обстеження. Для цього слід звернутися до ЦНАПу на вулиці Електрометалургів 3. Це стосується власників і спадкоємців квартир та приватних будинків. Працює центр з понеділка до суботи. Із собою треба мати паспорт, картку платника податків, документи на майно та фото пошкоджень. Контакти для зв'язку зараз на екрані. Малюють свій страх, щоб від нього позбутися, і гучно сміються, аби не чути гул сирен. У Нікополі для дітей працює центр психологічної підтримки. Заняття там проводить волонтерка Ольга. Жінка-психологиня, працює за методом арт-терапії. Як проходять сеанси та чи задоволені відвідувачі, знають мої колеги.
Спочатку малювання, а потім веселощі з іграшками. А також ліплення з пластиліну.
Я уже не успевала. А мне даже такой фиолетовый.
На занятті цього разу Владислав, йому 8 років. Через сирени, каже, став тривожним, а тут відволікається. Найбільше хлопчику подобається збирати пазли і ще дещо.
Те, що тут то весело.
До центру психологічної підтримки онука привела бабуся Юлія Петрівна. Ці заняття, каже, зараз неабияк виручають.
Якраз в оцей наш такий важкий період якраз тільки така допомога треба.
Батьки, ну, не в состоянні. Во-первых, батьки всі працюють. У нас же ж таки немає ні образування такого, щоб ми не педагогічно нічого. А от Ольга Павловна нам дуже хорошо допомагає. Дуже.
Ольга Павлівна – психологиня, працює із дітьми за методом арт-терапія. Зацікавилась такою справою під час війни, тому що побачила у цьому потребу. Із приміщенням для занять допомогла місцева влада, а стосовно всього іншого – раді будь-якій підтримці.
Хотілося б, щоб хто є, нам допомагали іграшками. Різний, є кольоровий пісок, стрейч-пісок. Я змогла, я купила. Ну, я не можу купити велику банку, я купила, ну, маленькі, діти граються, і вони з задоволенням граються.
Раніше Ольга Павлівна роздавала дітям ще й іграшки від благодійників з Ізраїля. Загалом 34 штуки так званих хібуки. Показує одну й нам.
Подивись, які очі. А чого в нього такі очі? Тому що в неї друга нема. А ти хотіла такого друга? Дитина каже, да. Візьмеш такого? Да. І я оце що давала.
Нині центр підтримки відвідали вже понад 30 дітей. Звертатися можуть всі охочі, місцеві та переселенці. Заняття безкоштовні. Зазвичай вони проходять по понеділках і четвергах, усе за попереднім записом. Контакти на екрані.
Максик, а ну що ви скажете, як вам сьогодні заняття?
Хорошо.
А який настрій у вас?
Хорошо.
Айміна Арнаут, Микита Саєнко, Даніл Ратобильський. Про Нікополь.
Взяли до рук мітли та граблі і, попри загрозу ударів, стали до роботи. Комунальники прибирають Нікополь після зими, наводять лад у всіх районах міста. Кажуть, зосередили зусилля на дорогах та пішохідних зонах, зокрема на вулицях Херсонській, Івана Богуна та проспекті Трубників. Там обрізають старе гілля і місцями виконують ямковий ремонт. Долучилися до прибирання і у Покровській громаді. Працівники селищної ради навели лад у парках та на дитячих майданчиках у селі Коломійці. А у Покровську почистили узбіччя доріг на вулицях Центральній та Соборній. Владці закликають підтримувати чистоту і усіх жителів громади. У Марганці почали приймати заявки до гвардії наступу. Аби долучитися добровольцям, слід заповнити анкету на офіційному сайті МВС, а після прийти до місцевого ЦНАПу на співбесіду. Розташований центр на вулиці Єдності, 78. Усіх охочих там набирають до 6 бригад – Буревій, Червона калина, Кара-Даг, Рубіж, Азов та Спартан. І на сам кінець про підтримку з тилу. Менш ніж за годину жителі Нікопольщини задонатили 27 тисяч гривень на Starlink для ЗСУ. Збір грошей на своїй сторінці у соцмережі оголосив голова військової адміністрації району Євген Євтушенко. Він сказав, що обладнання придбають для підрозділу наших земляків, які тримають оборону на Донеччині. І на сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Спокійного усім вечора. Тримаємо стрій, вільні люди незалежної країни.